Так, всім привіт. У нас зараз на годиннику одинадцять сорок три. Я проснулася ще о восьмій годині. Е, спіла поснідати, відправити чоловіка на роботу. Зараз е, розвішую стірку. Наші речі з Києва. Е, ті, що були грязні, ну, в общем, треба було перестирати їх. В общем, я їх перестирала, позаймалася спортом. Зараз розвішую стірку, піду далі розбирати одяг. Е, Потім я маю поїхати в Чечельник, і там треба буде, коротше, маю собі подарок вибрати на день народження. Потім нам треба буде поїхати до хрещеної, в неї там дещо купити на день народження. Ну, а далі будемо бачити. Так, у нас зараз на годиннику з вами вісімнадцять п'ятдесят шість, у нас скоро через тридцять хвилин виключать світло. Що я сьогодні робила? Так я вам казала, що я вішала стірку, потім розбирала одяг, потім я поїхала з кумою, скупилась на день народження, потім приїхала додому, стала готувати, допомагати мамі, знов розвішувала одяг. Зараз трішки є час вам записати відео. Лежу, де треба буде зробити фотозону. Я там дещо запланувала. Завжди у нас будуть влоги, мабуть, вже тепер кожних три дні, щоб записувати вам щось цікаве, щоб цілих три дня, тому що кожного дня у мене вже часу немає вам викладати. Тим паче зараз такі графіки, що у нас виключають світло, тому, тому мені важко вам викладати відео і буду викладати кожних три дні і підстраюватись під графік, щоб могла я і змонтувати вам відео, і викласти вам відео. Привіт! У нас з вами сьогодні новий день, у нас сьогодні дев'яте число, і це у мене день народження. Тому я знімати багато не буду вам сьогодні. Мій новий подарок, у мене новий iPhone. Тому у вас відео будуть кращими, гарнішими. Я навіть сьогодні навіть не встигла позайматися спортом, тому в неділю у нас буде спорт з вами. Скоро мають прийти вже гості до нас, у нас зараз п'ятнадцять двадцять, гості у нас на четверту годину. Я вам покажу фотозону, яку я зробила сама. Покажу вам стіл, який у нас буде з вами. Що, я сьогодні цей день практично готова, у нас є в ускореному вигляді, зараз вам покажу свій образ. Ось такий у мене образ.
Так що, якось так. Зараз вам покажу фотозону. Ось таку фотозону я зробила своїми руками. Це квіточки від мого синочка, від Матвійчика. Ну, якось так. Сам Матвійко. Матвійко! Тому якось так. Я вам обіцяла показати стіл. Ось у нас такий стіл вийшов. Це на бистру руку худобили, тому що маємо, те маємо. Вона світла немає, сім є, три немає. Ой, сім немає, три є. Тому, тому якось так.
You play, you would always win, always win. But I set fire to the rain.
У нас сьогодні з вами десяте грудня, новий день. Хочу вам показати квіти, які подарив мені син та чоловік і кума. Ось такі квіти, це від чоловіка, а це від синочка ще одні. І тут від синочка, а це від куми мої. Да, квітів у мене багато, так приємно. Я ж люблю рози, взагалі так класно. І ще, до речі, в мене халатик новий, це кума подарила. Да, зараз я, коротше, йду снідати і буду займатися спортом. Вчора не займалася, як я вам казала. Тому буду займатися вже сьогодні спортом. І в неділю також буде спорт. Тому я снідати і потім займатися. Так, я вже спортом позаймалася. Я забула вам нагадати, що у нас сьогодні з вами заміри. Тому я зараз вам покажу результат. Вага, на жаль, не впала, але таке буває, що вона затримується, а потім падає. Тому будемо чекати з вами і йти до цього успіху. Те, що в нас сантиметри зменшуються, це добре. Так, у нас зараз з вами вечір, дев'ятнадцять двадцять три. У нас має скоро дати нам світло. Через час. Матвій з Пашею клеють щось там. Не знаю, якісь фрукти клеють. Так що, отак от. У нас виключили в два часа дня світло, і до сих пір немає. Класно, да? У кого генератор працює, а ми без світла. Так що, отак от. Ще я сьогодні розбирала одяг, ігрушки Матвійкині, перемила їх усіх. Так що так. Попрацювала трошки сьогодні. Нам вже дали світло, тому я буду вже прощатися та викладати вам відео. Всім па-па!